Всім привіт! Зараз я на вулиці Пастера. Хочу показати вам ось таку споруду. Міська бактеріологічна станція 1895 року. Вона так загадково виглядає. Гамалія Николай Федорович. Гамалея Николай Федорович работал в Одесской бактериологической станции с 1886 по 1888. Ось так вона виглядає. Такі цікаві. Ну, вона так цікаво виглядає збоку, коли ти проходиш, вона привертає до себе увагу. Зараз я вам її покажу трошечки краще. І ось так пройду трошки з цього ракурсу. А потім планую, підемо по Пастера далі. Це початок Пастера. Ось другий номер. Трошки роздивлюсь вулицю. Ось початок, трамвайчики ходять. Ну, а я піду ось так. Пройду сьогодні такою тихою, спокійною вуличкою. Так що буде цікаво. Ось так бактеріологічна станція виглядає. Бачите? Така незвична форма. Все, і йду далі. Ось так. Вулиця продовжується, така забудова вже більш сучасна. Тут ходить трамвай. Так що зараз планую пройти Пастера. Куди далі піду, ще не знаю. Ось вулиці розходяться, трамвайчик йде туди. А я піду сюди. Зараз сподіваюсь, що щось хтось впізнає. Хочу ще показати бібліотеку, бо в мене є людина, яка була в дитячому таборі, був в дитячому таборі, і я пам'ятаю, що писав, що був у старовинній бібліотеці, де щось, якісь труди показували цікаві. То мені здається, що це саме та бібліотека і є.
Тут є ось така церквушка невелика. Не буду переходити дорогу. Зараз, можливо, щось буде більш цікаво. Ну, трьохповерховий будинок – це вже більш багатий будинок. Тут поруч ми лежали у лікарні з Сашею. Колись був такий випадок, що одну дитину з папою поклали в одну лікарню, а нас з Сашею не взяли. Відправили сюди, тут недалеко. Ось такий будинок, такі двері, такий балкон. Угу. Іду далі. Іду далі і що тут за будинок? Будинок, в якому жив Дерибас, історик-краєзнавець Одеси. Дерибас ОМ. Ось такий будинок. Простий. Тут обрізають дерева, мабуть. І йду далі. Тут трошки з одного боку, якщо мені пишуть, що я якийсь знаковий об'єкт не показала, то на це є причини, бо лікарні і школи, в общем, такі якісь образовательні я не показую. Так що ви розумієте, чому, колись в інший раз покажу. Зараз не показую. Такий величезний будинок. Навіть ще не знаю, що це таке. Сподіваюся, що не навчальний заклад. Будівля Одеського казначейства, 1908 рік.
Приехал. Они посмотрели, да, эта проблема бывает, собирается.
Так виглядає. Такий вже красивий будинок і є на ньому така позначка. Зараз я підійду, подивлюсь, що це таке. Будинок прибутковий 1893. Такий балкончик незвичної форми. І ось тут далі також такі величезні балкони. Так що йду далі і сподіваюся, що дійду до міського саду. Ну, так планую, а там вже як вийде. Тролейбус тут проходить. Зараз буду намагатись встигну на світлофор. Переходжу дорогу і буду поруч з бібліотекою, про яку я розповідала. Що мені здається, що це вона. Такі дитячі спогади, вони завжди самі яскраві. Ось також будинок. Красиво виглядає, такий величезний. Так що зараз пройду, подивлюсь. Ну, а саме головне – це бібліотека. І там ще є така скульптура цікава. От зараз я вже підходжу до бібліотеки, зараз покажу, бо я можу просто забути і не показати вам з цього боку, тому хоча б трошки ось так. І зараз ось ця бібліотека. Я хочу до неї підійти, там є дуже цікава скульптура з книжками. Ось так виглядає. Павліченка. Угу. Я дуже багато тут сиділа прямо днями, коли навчалася в Академії архітектури, то тоді ж інтернет, ну, в мене, по крайній мірі, не було інтернету, і я сиділа тут, працювала. <clears throat> Ось така скульптура. More books, less share. Fair, fair. Ось так вона виглядає.
Ну і як більшість скульптур архітектор Рева робив. Ну, ось так вона виглядає. Величезна така скульптура. Ну і що? Йду далі по Пастера, вже піду по цьому боці. Тут також новорічно прикрасили дитячий академічний театр ляльок. Новорічні декорації, іграшки. Ось в них. І з того боку зараз покажу, як виглядає. Ось так. Будинок такий красивенний. Ось з іншого боку будинки. І ось театр ляльок. А тут далі український театр. В ньому я ні разу не була. Якось так склалося, що ні разу я в ньому не була. Різдвяна історія Скруджа. Ось можна піти. А що вони показують? Першого неділю рано зілля копала, 7-го карпатський вестерн, 15-го легенда про піаніста, 25-го різдвяний концерт оркестру, 26-го ніч перед Різдвом, 27-го ніч перед Різдвом. Мюзикл. Історія Скруджа. 21-го, 22-го. Ось так виглядає. Щось багато дітвори вийшло саме з музею. Ось так будинок виглядає. Прохолодно. Ось так виглядає саме ось це Скруджа. І я йду далі. Зараз покажу цю будівлю з цього ракурсу. Хочеться її все ж таки якось більше показати. І йду далі по Пастера. Мабуть, перейду дорогу, бо дуже багато тут йде дітвори. Не хочеться їх знімати. Тому піду на той бік. Зараз перейду дорогу, а так покажу трошечки. Ось так виглядає. Ну, чекаю на зелений.
Тільки виключила і зразу зелений світлофор, тому йду далі. Ось така вулиця. Зараз без дерев, мені здається, що можна краще роздивитися. Ось такий тут будинок, такий двір, платан. Ось так виглядають трошечки вам двора. Хоча там бачу відкритий двір. Продовжую рух. Вулиця, не дуже вона довга, але все ж таки потрібно, десь, мабуть, 25 хвилин, 30, мені здається, закладати. Так що так, вчора прям таке сонечко було. Я вчора сходила в секонд-хенд, якийсь двір, там колодязь. Красиво так виглядає. Тут не закрито навіть під'їзд. Вау! Цікаво позаглядати. Отак виглядає. Як цікаво. Це да. Прикольно. Трошки прохолодно. Виходжу з під'їзду, хочу трошечки двір. Тут колодязь, там люди працюють, то не дуже хочеться показувати. Ось такий прямо колодязь тут у дворі. Да, не реставровані будинки зі сторони двору. Виходжу із двора, вже я щось і зігрілась. То прям так прохолодно було, відчувалось. Все, іду далі. Ну, двори, прямо я бачу, прямо кожен майже двір відкритий. Ну, хоча б один заглянули для такого, для різності такого. Ялиночки обмотані новорічні. Сяєш, напевно, ввечері. Супермаркет і якесь кафе. Знову мені червоний колір горить.
Піду далі по цьому боку. Без листя на деревах, то в цей час і краще видно. Так? Так що Фрідріх Вольф. В цьому будинку працював вчений фізик, професор Віктор Преснов. Ось така вулиця. Вона довга, пряма. Ай, це вже сидить. Хто тут сидить? Хто? Да, ти халюсь. Мене здивує, що тут майже кожен двір відкрит. Так прикольно зробили. Ось такий під'їзний вхід красивенний. Це про що каже? А достатки? Чи був якийсь готель? Така різдвяна. Немає ніякої позначки. Не можу сказати, що це таке. Просто іду і вам показую, як я це бачу. Так що сподіваюся, що вам подобається. Можливо, ви скучили. Такий барельєф на будинку. Що це таке? Теж якийсь охотничий будинок. Можливо, якийсь клуб. Нема ніяких позначок. Так що сказати не можу точно. Да, там теж красивенні будинки, але я їх так мельком покажу. Будемо акцентуватися на цьому боці. Хоча, ну, в принципі, показують, ну, не хочеться дуже. Всі будинки відкриті. Каряк Костанді. В этом доме жил живописец. Відреставрований будинок. На другому поверсі такі маленькі, як французькі вікна, маленький балкончик. А на третьому, мабуть, було для слуг. Не знаю, ну теж так хорошо зроблено.
Ось так. Вже майже один квартал ще залишився, і вулиця, в принципі, і закінчується. Що можна спокійно не поспішати. А цей будинок якого року? Житловий будинок кінця 19 століття. Такий звичайний двохповерховий будинок. Чомусь от деякі будинки просто прості, але в них є хоча б якась дата і кому він належав. А деякі зовсім не показані. Художній магазин. Так, канцтовари. Ага, зрозуміло. І тут далі по вулиці Здобушка. Магазини такі невеличкі. Хлібчик, Здобушка. І це саме центр. Прямо поруч з центром. Прямо 5 хвилин від Дерибасівської ми знаходимося. Да, щось там розбирають. Тут був прильот. Не знаю. В общем, щось там бросають вони. Так що сподіваюся, що, мабуть, я ось так з дороги пройду. Ось бачите, які наслідки. Людям поставили, мабуть, ось такий величезний бак, щоб вони збрасували сміття. Да. І це прямо нещодавно було, що в один будинок і тут людина загинула. Просто спала жінка. Жінка літня. Просто спала в своєму ліжку, якщо я не помиляюсь. І тут от прямо 2 хвилини міський сад. Зовсім поруч. Так що
О, анализы.
такий будинок. Трошечки сюди пройду, щоб було трошки видно. Також такий красивенний будинок. І тут ось такий будинок в готичному стилі.
Бачите? Красивий. Зараз я відійду трошки, щоб було видно. Мабуть, треба буде перейти мені дорогу, бо він не видно. Євангелійська реформаторська просвітительська церква зараз. Будівля реформаторської церкви 1892-го. Так я зараз, мабуть, перейду дорогу, все ж таки, щоб було краще видно її. Ось так вона виглядає. І буквально через 2-3 будинки було влучання. Ось так вона виглядає. Не дуже велика, скільки я 10 хвилин я пройшла в такому хорошому темпі. Ну, можна за 15 хвилин її пройти. Хоча ні, мабуть, я переривалась все ж таки. Ось так вона виглядає. Так що на цьому все. Пока. І ще зустрінемось. Сподіваюсь, вам було цікаво. Пока. Ось зараз я перейшла дорогу, і це кінець вулиці Пастера. І зовсім поруч міський сад і паралельна Дерибасівська вулиця.